чотирнадцяте жовтня – один день і чотири найвагоміших для українців свята. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День створення УПА та День захисника і захисниці України. А для храму Покрови Божої Матері, що знаходиться у мікрорайоні військового містечка, то ще і річниця від дня першого богослужіння. Храм було зведено з ініціативи військових та безпосередньо для військових. Проте відвідувати його можуть всі охочі жителі прилеглих мікрорайонів. Серед прихожан храму цього дня і Артем Рожко, депутат Прилуцької міської ради. Каже, щасливий, що сьогодні храм наповнений духовно та естетично, бо ж рік тому теж був серед когорти доброчинців і доклав чимало зусиль до будівництва святині.
Сьогодні річниця, можна навіть так сказати, да, храму Господнього Покрови Божої Матері. Ось це перший рік, як його посвятили, як ми його збудували всі разом. Ось, враховуючи таке свято, воно на сьогодні дуже актуальне, можна так сказати, тому що Господня Мати покриває сьогодні нас усіх, захищає від ворогів, від тієї нежиті, нелюді, яка сьогодні прийшла до нас.
Сьогодні прихожани найбільше моляться за мир в Україні, щоб захисники усі повернулися додому живими, віддали шану і тим, кого поруч вже немає.
Я вітаю вас тут присутніх в храмі, вас, яким Господь благословив бути тут на молитві, вас, які до цього причетні, так, і вас, які, будучи причетними в храмі на молитві, що ми, будучи тут, творимо молитву за тих, хто не тут. Хто не тут, тому що сьогодні в нього є наряд, і він є в наряді. За тих, хто сьогодні може після наряду, за тих, хто є тут на Чернігівщині, або тих, хто є далеко за межами нашої Чернігівщини. Тут енна кількість тисяч цегли, енна кількість днів, трудоднів, так, перетворилося не на щось, на щось подібне, ні, але перетворилося на маленьку святиню. Повторюся, навіть не на маленьку, на затишну святиню. Повну любові, повну турботи і Божого благословення. Хай Господь воздасть нам сторицю за ці наші труди.
Найважливіше, каже Артем Рожко, аби наші захисники знали, що ми одна родина, яка буде стояти за свою землю до кінця.
Захисникам і захисницям, які сьогодні боронять наш мир, наше життя, нашу державу, нашу незалежність. Хотів побажати їм стійкості, незламності. Вони повинні знати, що ми всі завжди разом, разом з ними, завжди допомагаємо один одне одному. Ми всі одна велика родина, яка буде стояти за своє, за нашу землю, за вітчизну до кінця, до останньої каплі крові.